Вже у восьме ми провели Нобілітет, нашу таку нішеву науково-популярну подію, на якій ми говоримо не тільки і не стільки про саму науку, а ще й показуємо українських діячів, науковців, які попри все, попри в тому числі повномасштабне вторгнення, працюють в Україні. І завжди, кожен рік наші спікери показують, що вони дотичні до нобелівських досягнень. Цього року ми, наприклад, дізнались про те, що і Нобелівка хімії була зроблена на тих темах, в яких були люди в Україні, які працювали, і Нобелівка з фізики, і з фізіології має також зв'язок із Україною. Тому ми щоразу демонструємо, наскільки Україна тісно вплетена в науковий контекст.
Надзвичайно круто, що організаторки продовжують, що б не відбувалося в країні, робити щорічно Нобілітет в різних форматах або що.
Цей захід, він дуже важливий загалом для науки.
Цього року у нас два блоки – природничий і гуманітарний. На жаль, актуальна тема ядерної зброї, на жаль, актуальна тема інституційної економіки і тема корейської літератури, яка також базується на досить складних переживаннях авторки.
Це насправді заслуговує на повагу, це дуже важливо, тому що популяризація науки і донесення до суспільства якихось передових наукових знань – це і цікаво, і корисно, і надихаюче, тому чому б ні, хай, хай роблять, я їм готовий завжди їх підтримувати в цьому.
Я дуже давно люблю Нобілітет і дуже рада, що цього року Київський авіаційний інститут є технологічним партнером Нобілітету. Оля Маслова, організаторка події, це наша викладачка. Університет – це місце, де повинні зароджуватися нові ідеї, особливо наукові. Тому ми з радістю будемо підтримувати такі ініціативи і будемо раді, якщо подібні науково-популярні проекти будуть зароджуватися в університеті також.
Нам важливо, щоб більше молоді в Україні зацікавились наукою. І е, мало що може так зацікавити, як передові дослідження, які відмічені Нобелівською премією. І я закликаю просто в майбутньому все більше і більше молоді приходити сюди, і на цю тусовку ви не пожалкуєте, це точно.
Цього року нам пощастило, і у нас знайшлись прекрасні партнери, які допомогли нам організувати все красиво і якісно. Серед цих партнерів Юрія Фарм, ліцей імені Чурюмова, компанія Медер, компанія Емет, фундація Змін. Також нам комунікаційно дуже допомогла Європейська бізнес-асоціація, ай пі нет допомогли нам зробити безперебійну трансляцію. Ну і, власне, КАІ, про який я вже тепер можу казати як про рідний, допомогли зробити трансляцію і, власне, створити оцей прекрасний контент, який ви зараз бачите. Також нам завжди допомагає Jack Daniel's, і ми завжди вдячні кожному і кожній, хто придбав квиток, хто підтримав нас, тому що це ініціатива двох людей, які колись у дві тисячі сімнадцятому році вирішили, що комусь має бути цікава Нобелівська премія і наука в Україні, і те, що ми досі це робимо, означає, що ми були праві.